Якщо ви маєте захворювання, пов'язані з опорно-руховим апаратом, тобто артрити, артрози, грижі, протрузії міжхребцевих дисків, наслідки переломів, відновлення після ендопротезування, після хірургічних втручань, вам точно до нас. У своїй практиці для лікування цих захворювань ми використовуємо ряд процедур, які мають знеболюючу, протизапальну і відновлювальну терапію. А саме, лікування за допомогою мінеральних вод, фізіотерапію, яка включає в себе електрофорез, ультразвук, магнітотерапію, а також лазер, масажі та мануальну терапію, а також гідротерапія, підводний душ-масаж, перлинні ванни, гідромасажні ванни. Чудовим доповненням до лікування є озокеритотерапія. Це аплікація за допомогою озокериту, які мають потужний прогрівальний ефект. Особливе місце у лікуванні опорно-рухового апарату займає ціла система медичних тренажерів «Давид», про які я буду розповідати вам у наступному відео.